Івано-Франківська міська рада провела позачергову 41-шу сесію. З-поміж проєктів рішень пленарного засідання звернення до Міносвіти та Верховної Ради України щодо недоцільності об'єднання Прикарпатського національного університету, Івано-Франківського національного університету нафти і газу та Національного медичного університету. Депутати вважають ініціативу профільного відомства об'єднати два цілком самодостатні ВНЗ нелогічною, адже кожен із них має свою унікальність та профільність. Відтак, обидва університети не потребують об'єднання з іншими закладами освіти.
Не можна прив'язувати кількість мешканців в населеному пункті до кількості університетів, оскільки більшість студентів наших вишів – це і мешканці з інших міст, областей та навіть країн. Основне в освіті – її якість. Як можна прив'язувати вищу освіту до кількості населення? Невже в місцевих вишах вчаться виключно місцеві жителі?
Загалом 28 депутатів своїм голосуванням підтримали звернення міськради. Також вони ухвалили положення про преміювання студентів закладів вищої освіти, а також низку проєктів рішень щодо врегулювання земельних відносин. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.